Сьогодні вранці під стінами Тернопільської облдержадміністрації мітинг вічі відбувався спокійно без бійок та сльозогінного газу. Учасники акції протесту, серед яких були представники політичних партій та громадських організацій, заявляли ні в якому разі не можна допустити в Україні двомовності. Це не просто наступ на українську культуру чи духовність. Це не є конституційний переворот, це відкрита здача держави Україна в догоду російським інтересам. Це відкрита здача діючим режимом. Більшість Верховній Раді це не є українська влада і не є владою в Україні. В їхньому розумінні Україна не є державою, в їхньому розумінні Україна є закрите акціонерне товариство. Те, що зроблена спроба прийняти на рівні закону мовне питання і легалізувати для нас ворожу мову. Я думаю, що обурює кожного свідомого українця. Сьогодні зроблена спроба. Поставити прильоною мовою російську мову. Комісія з питань культури спочатку мала опрацювати всі доповнені, всі рекомендації, а їх було дві тисячі поправок. Опрацювала тільки 300 і не було права цей закон виносити в другому читанні на голосування. Чому на сходах того будинку, де розташована, чи знаходиться виконавча влада нашої області? Свої старенька жінка, яка пережила Сталіна і Берію. І тяжко плаче 21 рік незалежності, а вона ще плаче. Сьогодні ми маємо притягувати їх до відповідальності, але вже нія тими гаслами бандитом тюрми, а реально притягнути їх до відповідальності за наругою над українським народом, за наругою над українською нацією, за нашими цінностями, на те, що вони вчинили новий геноцид української нації. Наприкінці акції протесту голова Тернопільської облради Олексій Кайдал у своєму виступі заявив, що потрібно домогтися відставки президента президента та голів усіх без винятку облдержадміністрацій, а парламент повинен бути розпущений. Далі запросив присутніх на позачергову сесію обласної ради.